Ая, дуже дякую. В мене один і сім місяців тому загинув син. В окопі міна розірвало на шматки. Що він відчував? Чи є його душа? Мені дуже боляче, пише жінка, і відчуває потребу на цю відповідь. І я відповім, мої сонечки, тому що, на жаль, це та тема, про яку нам зараз також потрібно з вами говорити. І що відчуває душа, коли стається така раптова смерть? Звісно, вона розгублена, тому що відбувається раптова смерть, свідомість, скажімо так, не знає, де вона знаходиться. І навіть у снах я дуже часто бачила, коли або в аварії, коли попадають, або в якісь такі події попадають душі, то вони відчувають розгубленість, адже вони переходять на ефірний план. І якщо відбувається саме отаке, розривається ефірний план різко, то, звісно, відчуває ця душа розгубленість. І зразу вам хочу ще сказати, що є поняття душа людська, це наша особистість, наша свідомість, наша підсвідомість, наше ефірне тіло, астральне, ментальне. Це те, що під час переходу, коли ми помираємо, воно починає трансформуватись, розпадатися, ми починаємо згадувати, що ми є вічне світло. Взагалі ми померти не можемо. Тобто я хочу, щоб ви знали, дорога мама, що ваш син, як частинка Бога, він завжди буде жити і живий так само, як і ми з вами. Його ілюзорна частинка, так, вона проходить цю трансформацію в такому, вибрала душа, саме душа вибирає такий досвід, але на тонкому плані є помічники, які допомагають, тобто певні янгольські суті, в залежності від рівня свідомості душі, які допомагають цій душі прийти до тями. Я вам більше розкажу, мій власний досвід, у мене мама дуже в тяжких муках помирала півроку, в неї був рак, і це було вже дуже давно. І коли вона помирала, вона потім мені після смерті через сон розказувала, що її лікували, тому що вона без пам'яті померла. І тому завжди є ті, хто допомагає спочатку, так якби прийти до тями, і є певні енергетичні помічники, які допомагають. Дуже важливо, дуже важливо молитва матері, тобто від серця, то, що ви говорите. Сама сильна молитва – це материнська, я завжди про це говорю. Дуже важливо, тому що коли ми молимося, з'єднуємося з Творцем, а він ваша частиночка, що саме важливо, ви його створили, він з вашого поля, і тому ви його можете і підняти, ви його можете і з'єднати. Навіть уявіть, що ви його берете, вдихаєте і з'єднуєте в одне світлове поле, так в одну душу, з'єднали його кожний шматочок душі людської, з'єднали, віддали Творцю, послали йому любов, віддали його світло, віддавайте його постійно світло Творця і моліться. Це моя вам щира порада і всім тим, хто втратив своїх близьких, особливо раптово. Люблю вас, ваша Ая.